Сьогодні, 29 січня, Україна вшановує героїв Крут, молодих бійців, які 1918 року стали на захист Української Народної Республіки. Їхній подвиг став символом самопожертви та боротьби за незалежність. Бій відбувся біля залізничної станції Крути на Чернігівщині. Понад 400 українських вояків, серед яких курсанти, студенти та гімназисти, протистояли значно чисельнішій більшовицькій армії. Попри нерівні сили, вони стримували ворога, що дозволило уповільнити його просування на Київ і дало час для підписання Брестського миру, який закріпив міжнародне визнання УНР. Після відступу частина українських бійців, переважно студентів, потрапила в полон. 27 юнаків були страчені більшовиками, які попередньо знущалися над ними. Перед розстрілом один зі студентів заспівав «Ще не вмерла Україна», залишаючи по собі символ віри в майбутнє незалежної батьківщини. Подвиг героїв Крут нагадує про жертовність у боротьбі за незалежність та відповідальність кожного покоління за свою державу.